Доброго дня! Сьогодні хочу вам продемонструвати, поділитися своєю новенькою покупкою. Це ліхтарик налобний. Я б сказав, буде супер ліхтар L Y нуль нуль чотири. Що мене зацікавило і купило, це його сенсорне керування. Ось на коробці навіть написано сенсорне до чотирьох, мабуть, годин. Зарядка Type-C, літій-іонний акумулятор на вісімнадцять шістсот п'ятдесят його розмір, і магніт є в комплектації. Сам ліхтар, налобна резиночка, запаковується це все в пупирчату плівку і сам е, шнур Type-C зарядка. Зараз продемонструємо роботу його по роботі. Сам вихід для зарядки Type-C підрезинений. Я десь на сайті зустрічав опис, що мінімально він може витримати бризги дощу. Сам дощ він не витримає, але бризги може. Так, по роботі. Має чотири режими: сто відсотків, п'ятдесят, стробоскоп і денне світло. Працюють всі вісім світлодіодів. Є також індикатор роботи, також рівень зарядки. Я думаю, що це муляж, але остання мигає, у нас повністю заряджений. Як працює сенсор? Натискаємо, індикатор засвічується і демонструємо роботу. Прекрасно. Чудово, моментально. Він виключається отак от. А ні, не так. Почекайте.
О, отак от виключається. Також є магніт. Магніт тримає ліхтарик. З резинками трошки, трошки хуже, хуже тримає. По ціні. Ціни різні, я зустрів, зустрів на сайті, але я його придбав через O L X доставку за сто п'ятдесят п'ять гривень з міста Хмельницький. Продавець мені оперативно відправив. За два дні я вже його отримав. Прекрасний ліхтар. Пізніше я покажу тест роботи в темряві. Кому потрібно, рекомендую до покупки. Так він виглядає з усіх боків. Має також регулювання. Знімаються з кліпс, якщо не потрібно, пластмасові. Я його управлінням вниз поставив. Але сам ліхтар, ну, просто чудовий. В такому режимі квартиру на вісімнадцять квадратів освітлює непогано. Так що раджу, раджу до покупки. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Перевіримо зараз, як працює наш ліхтарик. Це максимальна потужність п'ятдесят відсотків. Автомобіль наш, стробоскоп. І останній режим. Мабуть, денне світло, не знаю, як воно правильно. Поправте. Зараз переглянемо, як же працює датчик руху. Моментально. Клас вообще. Мені подобається. Рекомендую ліхтар. Чудово. Просто чудово. Так він в режимі очікування. Щоб вимкнути його, нажимаємо Power. <clears throat> Прекрасно.